Ще 11 шкільних автобусів для громад Рівненщини. Вони стали останніми із 32 транспортних засобів, які область планувала передати школам. Адже з початком Великої війни Рівненщина відвезла для ЗСУ 60 автобусів. Які громади отримали новенькі транспортні засоби та яку їх кількість область ще потребує, дивіться далі у сюжеті.
Маломицький ліцей Костопільської міської ради.
Для Маломицького ліцею шкільний автобус став уже другим. Через оптимізацію шкіл до цього закладу доєдналися учні із ще чотирьох навколишніх сіл. Тож потреба у транспорті там зросла.
Ми довозимо дітей із шести сіл. Це, власне, діти із двох сіл нашого ліцею, які завжди довозилися. І тепер ще з чотирьох сіл, а колись вони навчалися в трьох інших навчальних закладах. Тепер вони навчаються в 10 класі нашого ліцею, і це 23 дитини.
Партію з 11 автобусів отримали 10 територіальних громад Рівненщини. Загалом в область надійшло 32 транспортні засоби на умовах співфінансування за кошти державного та місцевого бюджетів.
Фактично план мінімум виконаний, але нам ще потрібні автобуси на наступний рік, тому чітко розуміємо, що в наступному році знову ж таки будемо купувати, тому що шкільний автобус сьогодні – це не лише транспортний засіб, а це така стабільна одиниця в громаді, яка може використовуватись по будь-яких напрямках, як було, наприклад, з транспортуванням наших військових, якщо це потрібно було. І нагадаю, що 60 автобусів з освітньої галузі Рівненської області вже сьогодні в ЗСУ.
Загальна потреба області у такому транспорті на сьогодні складає 90 шкільних автобусів, з них 5 спеціальних для перевезення школярів з обмеженою здатністю до пересування. Діти з тих сіл, які шкільні автобуси не охоплюють, добираються до навчальних закладів власними силами.
Діти до школи доїжджають в переважній більшості шкільним автобусом. Також є громадський транспорт, також є укладені договори з перевізниками. Є села, в яких там проживає 2-3 дитини. І, власне, організовувати підвезення саме до цих трьох дітей, ну, надзвичайно складно в зв'язку з тим, що і дорожнє полотно досить таки в поганому стані. Тому в переважній більшості ми організовуємо логістику таким чином, щоб діти, де їх є критична кількість, їх підвозять.
Окрім самих шкільних автобусів, громади потребують і водіїв. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.